Ну, тому що Україна від мене відвернулася, від нас.
Яким чином Україна від вас відвернулась?
Ще в чотирнадцятому.
Що таке сталося, що Україна від вас відвернулась? Що ви маєте на увазі?
Трохи стало нас бомбить.
Бомбить. Просто так. Від нема чого робити.
Ну, знаєте, мене просто так бомбили.
Вас лічно просто так особисто. А решті теж особисто. В Україні була особиста ненависть до вас. Ви мені зараз будете розповідати, що ви не бачили у себе російських військ, правильно?
Я вам взагалі нічого не хочу розбо- розповідати. Я не бачив російських військ.
О, бачите ви? Пушилін уже бачив, розказав усе. Всі вже розказали. Гіркін розказав, всі розказали.
Хто розповів?
Всі, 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 хто це робив. А ви не бачили.
Хто розповів? Пушилін?
Пушилін розповів уже, так.
Вам особисто розповів?
Гіркін, Гіркін, не мені особисто, а на